Різдвяний узвар. Складники: вода 3 літри, сушені яблука 200 г, сушена груша 200 г, чорнослив 100 г, родзинки 100 г, мед 4-5 столових ложок. Всі фрукти розкласти по окремим ємностям та ретельно промити. Залити теплою водою на 10 хвилин, злити воду та промити знову. Потім налити в каструлю 3 <clears throat> літри води та додати сушені яблука. Включити середній вогонь на плиті. Через 5 хвилин додати в воду груші, потім ще через декілька хвилин додати родзинки та чорнослив. Довести узвар до кипіння і зразу вимкнути. У гарячий узвар додати мед до смаку. Остудити узвар до кімнатної температури і заправити напоєм кутю або просто випити. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!